Вікно можливостей може закритися на дуже довгий час, лягає кармою на народи та країни. Достатньо зупинити практику абортів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Тема нашого сьогоднішнього відео – душі абортованих дітей. Тема із прижиттєвого земного ченнелінгу тепер вже вознесеної Елізабет Профет. Текст подається в опрацьованому мною варіанті. Душа приходить в земне життя з певною місією, до якої вона готується іноді тисячі років. Допомогти подолати кризові ситуації у власних містах, країнах, на планеті. Усім нам визначені терміни для проживання нашої долі і урівноваження карми. Якщо душа не сплачує в термін свої кармічні борги, якщо упускає цикл, відведений для виконання місії, то вікно можливостей для неї може закритися на дуже довгий час. Цикл, відведений для виконання земної місії, не з власної волі і бажання, упускають душі абортованих дітей. Страждає від цього душа абортованої дитини, а потерпає кілька душ. Аборт ставить під загрозу місію групи душ, зв'язаних одна з одною. Вони не можуть завершити свою місію, так як частині команди не дали можливості втілитися. Позбавлення життя через аборт торкається кожної людини без винятку, включаючи й тих, хто ніколи його не робив і ніяк особисто з ним не зв'язаний. Злочин аборту лягає кармою на цілі народи та країни. Сьогодні ми бачимо велику трагедію війни, зокрема в трійці українських міст, які за офіційною статистикою дві тисячі сімнадцятого року лідирували за кількістю абортів в Донецькій області, Маріуполі, Краматорську, Бахмуті.
Ми всі є сім'єю Бога, і закони Всесвіту працюють незалежно від того, знаємо ми їх чи ні. Щоб запобігти війнам і планетарним катаклізмам, достатньо просто зупинити практику абортів. Так очиститься не лише карма окремої країни, а усієї планети. Такого розладу в духовно-космічній екосистемі не було на планеті з останніх днів Атлантиди. Збалансувати карму можна служінням життю, покровительством дітям, роботою з малюками, молитвами про молодь, поширенню серед людей знань про духовну сторону абортів. А серед духовних інструментів найефективнішим є фіолетове полум'я. Енергія високої частоти, яку можна призивати для трансмутації і зміни негативної карми у позитивну. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» в мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Фіолетове полум'я стирає причину і наслідок негативної карми, звільняючи душу і відкриваючи їй нові можливості. Медитуйте, закликайте фіолетове полум'я, не пропускаючи жодного дня. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю.